Якщо ви потрапили в Д Т П в Україні, і у вас європейська машина, і вам потрібно її відремонтувати, то ми можемо зробити це в тому числі. З зрозумілих причин я не буду вам показувати номера автомобіля, тому що це не потрібно знати. Але людина десь їхала, зачепила і ось тут вирвала кусок автомобіля. Ось тут, в цій частині, металу взагалі не було, можна сказати, зовсім. Все, що тут було, залишилось, це ось такий кусочок заліза. Так, робота дійсно складна, майстру складно це діло все виконувати, але він у нас професіонал і знає, що робить. Уже у нас виглядає це ще чорнова робота, прошу по чистовій роботі ще не оцінювати, але враховуючи, що тут частини автомобіля не було, а вже ось так, ми це діло вже зробили. Так, ну що, тут у нас Тесла. Стапель у нас вже переїхав в, в нове місце. Тут у нас буде ремонт і відновлення автомобіля. До речі, цей автомобіль уже ми відновили рік чи півтора тому. Людина на ньому каталася, їздила в Україні, потрапила в Д Т П. Далі автомобіль привезли до нас, дефектували по страховій компанії страховщики, зробили виплату по цьому автомобілю по страховці, і ми тепер його ремонтуємо. Що дуже класно, як ви знаєте, у нас з нового року подорожчали в Україні страховки. І якщо раніше людина потрапляла в Д Т П і страховки, як правило, не вистачало для ремонту автомобіля, потрібно було значно додати свої кошти. Ми робили акти виконаних робіт, і люди далі йшли, там уже судилися з винуватцями Д Т П, то на сьогоднішній день після подорожчання страховок, як правило, виплати, які роблять людям страхові, їх вистачає для ремонту. Ну, може, там і треба додати тисячу дві-три гривень, але ж це не п'ятдесят, не сто, не сто п'ятдесят. Тому якось так. Якщо потрапили в Д Т П в Україні в тому числі, ми С Т О повного циклу, авто із США тільки з Міто Авто, телефонуйте, ми зробимо.